Третини дітей. Так, з другого класу починають вивчати українську мову. Але ж вона подається як іноземна, яку можна знати або як. А от у україномовних школах, наприклад, нема підручника «Рідна мова», є тільки українська мова. Чому так? Саме цим питанням задавався Олекса Тихий. Далі. З підлітками справи ставали ще гірше. Навчання в технікумах російськомовне. Програма навчання перевантажена загальними предметами, які вивчаються формально. Тому для майбутнього життя і виробничої діяльності всі, всі ці знання стають непотрібними і забуваються. Підліток вихолощений, денаціоналізований. На цьому слайді ви можете бачити думки Олекси Тихого в цьому напрямку. Але розумієте, замислюватись це було для Олекси Тихого дуже просто. Потрібно було діяти. Перше, Олекса Тихий запропонував райвно, що візьме клас і буде вести в ньому дисципліни і виховання. На своєму власному прикладі він хотів, він хотів дове-, виховувати підлітків, зробити небайдужими до мови, культури держави. Також треба розуміти, що при навчанні і вихованні підлітків необхідні величезна терпімість і постійність у заняттях. Дітям, батькам, вчителям необхідно навчатися разом. Батькам, вчителям ще потрібно